Бля, теперь мне слезть надо сюда. Охорона безпеки зараз в шоці. TikTok ПСК в роботі. Я стою на рефі. Заїхав до нас телеглядач з Тіктоку. Каже, для ви зараз Тікток бомба просто. От, давай вам реф підгоню. Ну давай. Була проблема, що протікав повністю по стінкам. Ну, в основному проблема була з пасажирської сторони протікав. Тут наляпали. Ну зараз, коротше, покажу як. І зараз покажемо. Ану, Льоха, дивіться. Як бачите, наслідки старого герметика, от вони до сюди, ну чи силікона, не знаю. От. Вони це замазали, чим більше думали, тим краще, але ні, воно все одно протікало, тому що під цією планкою була шпакльовочка. Далі власник зробив такі гарненькі кути нові, бачите, які вони. Вивари з алюмінія, ну бомба просто. От. Ну і отак воно виглядає по всьому периметру. Там далі будемо дивитися, як воно буде в роботі. Сподіваємося, що загерметизували максимально гарно. І отак ззаді, дивіться, гарнесенько. І знаходжусь на рефі нашого телеглядача Ігоря, передаю особистий привіт. Сподіваємося, не буде текти, все буде герметично гарно зроблено. Ну, якщо щось, під'їжджайте, доробимо. <laughs>